Pretty Liars Ukraine представляє.
Султане.
Ну, привіт, Ібрагім.
Про що ви хотіли зі мною поговорити?
Ти сам це знаєш. Шехзаде Мустафа і ти зговорилися розправитись з повелителем. Ти хочеш посадити його на трон. Ось чому ви отруїли нашого султана.
Сміливе звинувачення. Ви або доведіть це, або мовчіть про це.
Отже, ти не заперечуєш цього.
А може, це ви отруїли нашого султана?
Що ти сказав?
Не хвилюйся, я тебе не звинувачую у спробі вбивства. Бо я впевнений, що ти цього не зробиш. Але і я на подібне не піду. Я знаю, що ти б не пішла проти султана. І я б теж не став цього робити. З тих же причин, що і ти.
То чому ти зустрічався з Мустафою?
Я пояснив це нашому султану. Я нікому не зобов'язаний звітувати, окрім султана.
Ти помилився, паша. З того дня твої слова викликають у султана недовіру, що б ти не казав. Як і в мене.
Ви покликали мене заради цього?
Ахмед навесні збирається в Санджак. Підозрюю, що це ти його підговорив.
Кожний шехзаде мріє поїхати в Санджак.
Все зрозуміло. В тебе є план? Ти хочеш відштовхнути мене та мого сина Махмеда. Який твій наступний крок, Ібрагім? Плануєш вбити нас?
Я думав, ти хочеш укласти угоду.
Звичайно, звичайно. Я б хотіла запропонувати тобі угоду, Ібрагім. Ти прям сьогодні підеш до нашого султана, відмовишся від посади і попросиш відставки. Ви будете домагатися звільнення. А потім ти скажеш усім до побачення і покинеш столицю імперії назавжди.
Ха-ха-ха.
Ха.
І яку ж винагороду я отримую за це?
Життя, Ібрагім. Я пропоную тобі життя, Ібрагім. Ось така угода. Вирішуй.
Маленький голуб ніколи не зможе домовитися з орлом. Тому що голуб слабкий та безпорадний перед орлом.
Ну-ну.
Він знає, що орел тільки й чекає, щоб розірвати його на шматки.
Так це твоє останнє слово, Ібрагім? Ясно.
Ролі озвучили Гюремм Бяльська Валерія, Ібрагім Севастінович Олег від каналу Pretty Liars Ukraine.